О, Вуть іде генеральне прибирання. Тільки що так чухались. Ого. Дивіться, як файно тут.
Глянь, як там купається.
Уборка, уборка.
Оде. Глянь, там.
О, <laughs> і лапкою почухався ще. Клас.
Он бачила, помився.
Утики.
Миється. Воно миється, глянь. Миється.
Да, вони покушали. От диви, вистроїлися всі в ряд. В тіньочок заховалися, щоб їм не жарко було. Оп.
Ага.
Отакі вудки. І он сидить, кожна десь пристроїлась.
Воно не смотрить.
Поки що їх іще ніхто не прийшов кормити, то вони всі вигріваються. Уточки. Класно.
О, за нами.
Угу. Де? Ззаді нас, да? Вони думають, що ми їм іще хліб принесли, а ми- вони вже весь хліб поїли. Все, утики, нема хліба більше. Ага, вони нас супроводжувати хочуть. Хе-хе, клас.
Охранники.
Охорона.